Зі святом святих Андріана і Наталії, дорогенькі наші любі іменинники, Андріяни і іменинниці Андріянки і Наталії. Я сьогодні від щирого серця вітаю вас усіх з вашим радісним святом, День вашого ангела. А батьки ваші, як хрестили вас в церкві, дали вам дуже гарні ім'я Андріян, Андріянка, Наталочка. І усіх поздоровляю, хто родився у цей день святих. А ви, дорогенькі іменинники, маєте нагоду сьогодні подякувати у молитві своїм небесним заступникам за опіку, які оберігають вас. А ваш ангел-хоронитель, що біля завжди вас стояв і охороняв рано, ввечері, вдень і вночі, і поміч вам подавав на довгі роки. А я вам бажаю, наші милі іменинники, багато квітів, подарунків. Найголовнішого – це здоров'я, щоб ви були сильні духом, і міцного сімейного щастя, і добра доволі, і щасливої долі, як хлопцям, так і дівчатам в житті. Щоб не плакали, а усміхались і веселі були, щоб так бракує радості в наш тяжкий час на нашій рідній землі. І ще вам бажаю великої Христової віри, Божої любові у ваших серцях. І будьте такими вірними, як була свята Наталія. Міцної християнської віри всім серцем і душею. Наталія була молодою, гарною дружиною Адріана. Вони любили один одного і добре жили. А Наталія завжди молилась за свого чоловіка. Але Адріан поклонявся ідолам і привів на суд двадцять трьох християн. Но християни не хотіли поклонятися ідолам, а Андріян спостерігав за християнами і дивився, як вони незламні та вірні Богу, як мужньо витримують знущання, і запитав їх, якої винагороди чекаєте від свого Бога за усі страждання. Мученики відповіли йому, це така нагорода, якої ми описати не в силі, а розум твій цього збагнути не може. Но Андріянове камінне серце розтопилося, і почув поклик до Бога, і каяття, і йому легко стало на душі, і він як ожив, і зрозумів християн, що таке вічне в небі життя. І сказав до своєї дружини Наталії, що я зрікаюся своєї віри ідолів, бо моя душа ожила, і приступаю до християн.
А Наталія підтримала з великою любов'ю і утішила свого чоловіка. Блаженний ти, мій господарю, що увірив у Христа і здобув великий скарб за всі земні блага. Не шкодуй ні краси, ні молодості, ні багатства, бо все земне минуще. Андріян залишив свою любиму дружину і віддав своє життя Всевишньому Господу Богу. Андріяна було страчено, а його дружина Наталія більше не виходила заміж, хоч була молодою, але була вірною своєму чоловікові до кінця свого життя. Святі Андріян і Наталія тепер є нашими покровителями. Ім'я Наталія з латини, що означає рідна. Ми всі люди є єдині і вічні, бо всі ми йдемо в небо до Господа Бога. Боже наш Небесний, хай буде воля Твоя. Амінь.